Сьогодні, восьмого травня, українці відзначають День пам'яті і примирення. Разом з усім світом вшановують пам'ять усіх жертв Другої світової війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Українці на боці антигітлерівської коаліції зробили значний внесок у перемогу над нацизмом та союзниками гітлерівської Німеччини. За інформацією Українського інституту національної пам'яті, упродовж Другої світової війни загинули понад вісім мільйонів українців та інших народів, які жили на території нашої держави. Близько трьох мільйонів воїнів та п'ять мільйонів цивільних. цивільних. З нами на зв'язку Володимир Тиліщак, заступник голови Українського інституту національної пам'яті. З ними поговоримо далі про цей день. Доброго ранку, пане Володимире.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Володимире, чому, власне, восьме травня – це День пам'яті і примирення, і чому в Європі ставлення до Другої світової війни ось таке, про пам'ять, про примирення, про ніколи знову, а в Росії це День перемоги дев'ятого травня?
Ну, передусім, саме восьмого травня була підписана капітуляція нацистської Німеччини і за європейським часом, і двадцять третій годині одній хвилині восьмого травня був припинений вогонь на фронтах в Європі. І саме тому восьмого травня він залишає, є тим днем, коли в Європі вшановують пам'ять про ту страшну, одну з найстрашніших сторінок в історії і Європи, і світу. Другу світову війну, яка забрала там від п'ятдесяти до вісімдесяти мільйонів людських життів. І, очевидно, Україна впродовж останніх років послідовно впроваджувала в свою практику саме оцей європейський підхід до вшанування, який проявлявся і в заснуванні Дня пам'яті, і примирення, і в тому, що ми відходили від радянських наративів, від тих міфів, які сформувала радянська пропаганда, власне, для, для того, щоб підкреслювати особли-, особливу, нібито особливу роль Ес Ес Ер в перемозі над нацизмом.
Пане Володимире, от щойно, буквально перед випуском новин, ми всі слухали звернення президента України Володимира Зеленського.
Пане,
Він оголосив, що подав до Верховної Ради законопроект, яким пропонує встановити восьме травня днем пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. На вашу думку, що змінить це формулювання? Чому знову вирішено повернути от слово «перемога» в цю дату?
Ну, насправді, в законопроекті, який президент буде подавати до Верховної Ради, там не лише про те, що встановлюється День пам'яті і перемоги восьмого травня, але й про те, що з державного календаря прибереться оцей рудимент, радянський рудимент дев'яте травня як День перемоги. Так, тому що е, на сьогодні в державному календарі, відповідно до закону про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, є два пам'ятні дні. восьме травня – День пам'яті і примирення, і дев'яте травня – День перемоги над нацизмом. Очевидно, що ініціатива абсолютно е, потрібна. Ми об'єднуємо нашу пам'ять про Другу світову війну в одному дні, і тому і у нас, я сподіваюся, невдовзі вже буде наш власний визначальний день перемоги над нинішнім агресором, нинішнім окупантом частини українських земель.
Як ви вважаєте, чи дозріло зараз українське суспільство до того, щоб нарешті від цих радянських рудиментів, як ви сказали, відмовитися? Ми знаємо, що восьме травня в країнах Євросоюзу це і називається Днем перемоги в Європі. В Радянському Союзі чомусь відзначали дев'яте травня. Чи дозріло українське суспільство, аби нарешті від цієї дати дев'яте травня відмовитися?
Ну, українське суспільство, як на мене, дозріло давно, лише до широкомасштабного вторгнення на перепоні от прийняттю цієї реальності була якраз російська пропаганда, яка впродовж всіх десятиліть незалежності активно працювала на, на те, щоб втримати Україну у російському так, е, інформаційному і культурному полі. Саме тому з таким е, остервінням захищали всі різні ставленики російських, російських пропагандистів отут в Україні, оці радянські наративи пов'язані з комуністичні наративи, пов'язані саме з дев'ятим травня. І ми можемо пригадувати, як ці всі речі викликали різний в суспільстві спротив, дискусії і конфлікт, і відкриті конфлікти, які справді багато в чому, ну, в основному стимулювалися, підтримувалися, підживлювалися російською пропагандою. І, і це вторгнення, російське широкомасштабне вторгнення, воно привело до того, що російська пропаганда перестала діяти. І в результаті ми бачимо, як соціологічні опитування демонструють зміну ставлення е, українців до е, отих е, днів, і, і Дня пам'яті, і примирення, і восьмого травня, і дев'ятого травня, як зроста, зросла кількість тих, хто вважають, що ми повинні, як Європа, Вшановувати пам'ять про Другу світову війну восьмого травня, і, і зменшилася кількість тих, які вважають за потрібно продовжити дотримуватися радянських підходів до пам'ятання про Другу світову війну.
Пане Володимире, а чи могли б ви нам нагадати, розповісти, звідки взагалі Радянський Союз і пізніше Росія взяла ось цю дату дев'яте травня? Чому так?
Ну, е- по-перше, це така була забаганка Сталіна, який навіть хотів, щоб було підписана капітуляція на його, на його умовах, і тому насправді акт капітуляції німець... нацистської Німеччини двічі переписувався для того, щоб догодити, догодити Сталіну. І в результаті Сталін фактично восьмого травня сорок п'ятого року був запроваджений в Радянському Союзі День перемоги на дев'яте травня. Тобто навіть в Радянському Союзі всі розуміли, що війна вже завершилася і, і, і восьмого травня. І надалі цей культ дев'ятого травня, він старанно підтримувався офіційною владою Радянського Союзу, особливо в застійні роки. І, а в Росії, в Російській Федерації нинішній він перетворився взагалі на такий собі культ побєдобєсія, який має за собі на меті не стільки і не так вшановувати пам'ять про страшне зло війни, те зло, яке приносить собою війна, як мілітаризувати їхнє суспільство. Ми бачимо, як до цього культу побєдобєсія залучають фактично з, з дитячого садка дітей, як оці наративи, що війна не страшна, що можемо повторити, що коли війна вся, всі страхіття війни асоціюються в Росії для росіян з нібито парадом перемоги. Ось це, оце викривлення розуміння того, що була Друга світова війна, насправді стало, уможливило і сьогоднішню нинішню агресію Росії проти України і проти світу.
От ви теж згадали, що дев'яте травня для росіян перетворилося на культ. А чи є насправді росіянам чим пишатися у тій Другій світовій війні? Наскільки великим був вклад саме росіян у цю перемогу над нацизмом?
Ну, я взагалі не прихильник мірятися вкладами, хто більший, хто менший, це якась не дуже хороша справа. Насправді перемога над нацизмом стала заслугою всіх членів антигітлерівської коаліції. І британців, і американців, і росіян, і українців, і білорусів, і, і тих багатьох націй, які об'єдналися, щоб побороти то зло. І, очевидно, ми повинні пам'ятати про вклад і внесок кожного. Але ми маємо ситуацію в Росії, яка Якраз маніпулює цими речами і намагається вип'ячувати свою власну роль, нібито колись якось Путін договорився до того, що нібито росіяни могли перемогти нацизм без українців, що абсолютно не так. І ось це спекуляція, оці спекуляції, вони з одного боку покликані давати якесь почуття зверхності власне, власне росіянам, а з другого боку вони ними намагаються російське керівництво, керівництво прикриватися як певну індульгенцію, здійснюючи сьогодні агресію.
І е, в ході нашої розмови ви також згадали, що е, про опитування, згідно з яким змінилася думка українців, їхнє ставлення е, до відзначання Дня перемоги над нацизмом саме дев'ятого травня. А як ви вважаєте, е, як за останні роки змінилася думка українців, розуміння щодо причетності Радянського Союзу до розв'язання цієї Другої світової війни?
Я боюся помилитися, тобто я зараз не пам'ятаю точних цифр, але насправді ті соціологічні опитування, які, зокрема, цього року проводив Київський міжнародний інститут соціології, де показують, що більшість українців згодні з думкою, що Радянський Союз співпри, співпричетний до, разом з нацистами до розв'язання Другої світової війни, і, очевидно, це також є саме те, що відрізняє нашу пам'ять про Другу світову війну від Росії, де оця сторінка, оця роль Радянського Союзу, роль сталінського режиму розв'язання війни старанно замовчується.
Що ж, дякуємо, пане Володимире, дякуємо, що долучилися до цієї розмови у нашій студії. Це був Володимир Тиліщак, засновник голови, заступник, перепрошую, голови Українського інституту національної пам'яті. Ми продовжимо за мить.
Нагадаємо, ми говоримо про те, що сьогодні, восьмого травня, відзначають День пам'яті і примирення, і українці разом з усім світом вшановують пам'ять жертв Другої світової війни. І от наш попередній спікер Володимир Тиліщак, заступник голови Українського інституту національної пам'яті, пригадував результати опитування, яке провело Київський міжнародний інститут соціології в січні двадцять третього року. До речі, за результатами опитування вісімдесят п'ять відсотків вважає Радянський Союз відповідальним за та співпричетним до розв'язання Другої світової війни. А також шістдесят два відсотки українців підтримують відзначення саме Дня пам'яті і примирення восьмого травня.
Ну а далі ми будемо говорити про восьме травня в державах Західної Європи. А восьме травня в державах Євросоюзу називають Днем перемоги в Європі. Це день офіційного визнання союзниками беззастережної капітуляції гітлерівської Німеччини у Другій світовій війні.
Про те, як усе відбувається, будемо говорити із редактором Радіо Свобода Ростислав Хотин зараз на прямому зв'язку з нашою студією із Праги. Пане Ростиславе, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Пане Ростиславе, чи чуєте нас?
Добрий день. Так.
Пане Ростиславе, розкажіть, будь ласка, як в країнах Євросоюзу вшановують пам'ять жертв Другої світової війни сьогодні?
Ну, справді, восьме травня вважається днем, це V-Day так званий, це день перемоги в Європі, фактично завершення Другої світової війни на європейському континенті. В більшості країн Європейського Союзу сьогодні таке, ну, вихідний день, тобто от зараз в Чехії тут вихідний день. Як взагалі виникла ця ідея, чому восьме травня і дев'яте травня окремо? Тому що Німеччина фактично двічі капітулювала. Перший раз сьомого травня сорок п'ятого року у Франції, в Реймсі, союзники прийняли капітуляцію Німеччини. Але е, Сталін захотів, щоб було капітуляція підписана на території самої Німеччини. Тому восьмого травня, пізно ввечері, там перед одинадцятою вечора, було підписано новий е, договір про, вже про беззастережну капітуляцію Німеччини. І вона почала діяти о двадцять третій нуль один восьмого травня за європейським часом. А е, в Радянському Союзі вже тоді була ніч, е, вже було дев'яте травня, тому така е, трохи неспівпадіння восьме-дев'яте травня. Але тут більше, ніж просто календарна дата чи якесь часове неспівпадіння. Тут ще й ідеологія. Радянський Союз вважав, що це його перемога. Сталін хотів монополізувати вся, всіляко цю перемогу, всіляко применшуючи внесок союзників в перемогу над нацизмом, забуваючи про ленд-ліз і таке і, і інші програми допомоги. Тобто, фактично, дев'яте травня стало дуже ідеологічним в Радянському Союзі. Цікаво, що країни Європи, які були в радянській зоні впливу, в радянській сфері впливу, країни комуністичного блоку, Варшавського договору, вони святкували так, як Радянський Союз, дев'ятого травня. А потім, коли впав комунізм, то вони перейшли вже, ці країни стали членами Європи об'єднаної, то вони перейшли на восьме травня. Так само Балтія перейшла на восьме травня, Штати, ясно, що Західна Європа, Британія, всі святкують восьмого травня. Радянський Союз і його найближчі союзники, тепер пострадянські, ці Білорусь, там інші, вони все ще дуже тримаються цієї ідеологізованої дати дев'ятого травня.
Пане Ростиславе, а що відомо про проросійські акції з цього приводу у столицях держав Євросоюзу?
Пане Ростиславе.
Раніше це було дуже великий такий, ну, пам'ятаємо ці всі е, на мотоциклах е, марші, пробіги до Берліна, цих нічних вовків російських, які є друзі Путіна. От, е, пам'ятаємо ці всі е, ходи безсмертних так званих полків в Берліні і в інших столицях Європи. От зараз на тлі війни Росії проти України, на тлі санкцій, на тлі засудження цієї агресії російської з боку Європи, російські ці громади, які під впливом російської пропаганди і е, е, симпатизують Кремлю, вони трошки збавили свої, е, так мовити, масштаби діяльності, але в деяких країнах, там в Відні, там щось відбувається, але це маленькі нечисельні акції, це вже не той розмах, який був раніше з ідеологічних причин, як е, путінська Росія використовувала дев'яте травня і перемогу у Другій світовій війні як для ідеологічних мотивів для поширення руського міра і так званого побєдобєсія.
Що ще змінилося за рік після повномасштабного вторгнення? Маю на увазі, як зараз на такі навіть малочисельні акції реагують жителі країн Євросоюзу. І, на вашу думку, чи має вплив зараз на голову європейців російська пропаганда от після року повномасштабного вторгнення в Україну?
Ну, вже менше, бо багато чого змінилося. Росіяни вже, так мовити, трошки тишком-нишком уже сидять, тобто нема такого, як раніше, там от, ну, тобто дуже голосно, гучно там, і все. Цього вже немає. Європа чітко стала, Європейський Союз чітко став на бік України, чітко засуджує російську агресію, запровадив уже десять пакетів санкцій проти Росії. Це все мають враховувати росіяни. Багато росіян, до речі, в європейських країнах, зокрема тут в Чехії, вони змушені були якось дистанціюватися від Кремля, дистанціюватися від Путіна. Виходили, наприклад, на акції під назвою «Росіяни проти Путіна». Тобто вони вважали, що вони мають якось задекларувати свою позицію несприйняття цього е, неспровокованого російського нападу на Україну. Так що дуже багато змінилося. Ну а в плані, е, так мовити, повертаючись до Другої світової війни, то на Заході це давно не є, не було секретом. Це в Радянському Союзі було таємницею, а тут давно не було секретом, що Радянський Союз підписав пакт Молотова-Ріббентропа, співпрацював третину всієї Другої світової війни. Радянський Союз був союзником гітлерівської Німеччини, союзником Гітлера. Це, про це дуже е, давно відомо. Е, це було певним відкриттям для тих посткомуністичних країн. От, але, в принципі, Європа знає, пам'ятає, що Сталін був союзником Гітлера е, майже, майже два роки.
Пане Ростиславе, дякую за цю розмову, дякую за те, що долучились до ефіру. Це був Ростислав Хотин, редактор Радіо Свобода.